Замість сирників ось такі пиріжки з бананом із сирного тіста. Швиденько готуються і дуже полюбляють дітки. 180 г кисломолочного сиру трохи ложкою розітремо, додамо 2 столові ложки цукру, 2 яйця, перемішаємо, трішки сілі на кінчик ножа, ванільний цукор, розмішаємо, 220 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, добре перемішаємо і поступово додаємо в масу. Замішуємо тісто і в процесі замішування додамо ще 1 чайну ложку олії. Тісто виходить м'яке, якщо липне до рук, можна підсипати борошно. Ділимо тісто на дві частини, одну розкачуємо у великий круг. Банан нарізаємо кружечками і розкладаємо на відстані один від одного, так, щоб помістилася чарка, якою будемо вирізати пиріжки. Накриваємо другим пластом тіста, в кінці можна позаліплювати, і невеличкою чаркою вирізаємо ось такі пиріжечки. Чарку періодично занурюємо в борошно, щоб легше було вирізати пиріжки. Діаметр моєї чарки 5 см. Тісто, яке залишається, збираємо докупи і виробляємо з ним те саме. Смажимо пиріжки з обох сторін до золотистого кольору, кладемо на розігріту олію. В кінці можна накрити кришкою, для того, щоб тісто краще пропеклося.